Коли стала представником цієї професії?
А це було, мабуть, на початку ковіду, коли я тільки звільнилася з роботи у сфері обслуговування і вирішила, що треба щось робити далі, нормально <laughs> в житті.
Коли втомилася працювати в офісах, в школах і за певним графіком, тоді хотіла знайти альтернативу. І мій знайомий запропонував мені піти його помічником SMM. Тоді, в принципі, і почалось моє навчання, курси і взагалі співпраця з соцмережами.
Чи заважає робота особистому життю?
Так, насправді дуже, тому що багато хто не підтримує те, що я багато працюю. Для багатьох це, для моїх там друзів, знайомих, там для колишніх хлопців це великий мінус, те, що я багато працюю, прям можу сидіти зранку до пізна.
Скільки можна заробити на цій роботі у БЦ? Можна еквівалент в айфонах?
Якщо жити з батьками не на зйомному житлі, то досить швидко. В принципі, за 4 місяці можна заробити. Якщо це оренда квартири, комуналка і все інше, то все залежить від вас.
Ну, за 3 місяці можна заробити на iPhone.
Я можу сказати, скільки заробляю я. Наразі це від 20 до 30 тисяч. Чим більше проєктів ти береш, тим більше можна заробити. Це може бути більше там тисячі, 2000 доларів.
Що найбільше бісить у роботі?
Те, що всі вважають, що SMM – це про легкі гроші, це ти нічого не робиш, отримуєш мільйони. Ну, то так не працює, на жаль.
Правки, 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 правки. <laughs> Дуже бісять. Коли це, наприклад, є певна ідея відео, і правками його просто зносять ту ідею. Дуже бісить. А ще коли у тебе вихідні, чи відпустка, чи замовник тобі пише в 3 години ночі, або телефонує о 6-7 ранку. Це прям, особистий час, ні, не чули.
Де здобувала професійну освіту?
Я купувала два навчання. Перше, це було у блогера-мільйонника, і насправді мені максимально не сподобалось це навчання. Вся вода, яку можна було зібрати, вона була на тому курсі. І я навіть не додивилася всі уроки, тому що це було максимально нецікаво, максимально нудно. І, коротше, взагалі, типу, мені не сподобалось, не рекомендую, не буду казати, чий був курс.
У мене все одразу було практика, а потім теорія. Я почала практично мене навчати, а потім пішло багато-багато курсів, навчання і досі навчаюсь.
За що любиш свою роботу?
В мене вільний графік, не прив'язаність до робочого місця, вільне спілкування і те, що якщо мені не подобається клієнт і не подобається спілкування, я можу вільно сказати, що вибачте, я не хочу вами займатися.
Які робочі факапи у тебе були?
Пам'ятаю, я колись з однієї п'яної тусовки виклала сторіс на чужий аккаунт <laughs> клієнтський.
Чи є конкуренція у цій професії в Білій Церкві?
Да, конкуренція є. Гарні чи ні спеціалісти, то вже інше питання, але вони є і їх вистачає.
Насправді конкуренція є, але попит все ж таки перебільшує.
Що входить в твої обов'язки, поясни старшому поколінню, яке не розуміє, чим ти займаєшся.
Це зйомки, якщо потрібно, якщо бізнес знаходиться в моєму місті, це регулярні зйомки, це налаштування реклами, це підвищення впізнаваності бізнесу і просування його в загальному.
Якщо так просто пояснювати, то я допомагаю людині, там, потенційному там клієнту зробити покупку саме от в потрібному магазині або там в потрібній там клініці.
Ну, ось, наприклад, випадок з життя. Я заїжджала в нову квартиру, де власниця – це якраз бабуся. І вона щиро не розуміла, як я можу, сидячи вдома, в своїх інтернетах щось заробляти. Я пояснювала, що я працюю з дому, ходжу на зйомки, це буває декілька разів на тиждень, і, грубо кажучи, роблю рекламу для бізнесів в інтернеті.
Ти задоволена своїм нинішнім життям? Якщо так, то чому?
Так, тому що я можу залежати лише сама від себе. Я можу ні в кого там не питати там гроші там на власні якісь потреби. Ну і те, що я можу ж працювати з будь-якої точки світу, ну, я думаю, це взагалі класно.
Так, дуже. Мені 23. Я можу самостійно себе забезпечувати, жити сама і, в принципі, кайфувати від всього, що є у мене. Це все завдяки мені і роботі.
Як довго плануєш працювати в цій царині?
Планую до кінця життя, якщо вистачить нервів. <laughs>
100% надовго. В якій сфері чи буду саме я вести соцмережі для інших бізнесів, тут питання. Але з інстаграмом, соцмережами, зі зйомками контенту 100% надовго.
Перекажи вітання улюбленому викладачу.
Це дівчинка, в якої я купувала навчання в Естані. І я дуже вдячна їй за надані мені знання, тому привіт, Аміна.
Які кар'єрні перспективи? Куди прагнеш досягти?
Є декілька шляхів розвитку, можна відкрити свою агенцію, можна почати навчати інших спеціалістів, але я для себе обрала створити власний бізнес і бути SMM-спеціалістом для себе. Тому відкрила свій магазин доглядової косметики «Крихітка». Десь тут буде посилання.
Де знаходиться твоє робоче місце? Кабінет, кімната, парк, кафе?
Зазвичай це просто вдома, там у своїй кімнаті, на кухні. Якщо є настрій, я виходжу там в якісь кав'ярні, в парк, тобто, ну, можна взагалі обрати будь-яке місце, аби мені було комфортно.
Де я, де мій телефон, де інтернет, там моє робоче місце.
Скільки днів на тиждень ти працюєш?
6 днів на тиждень. Дуже багато роботи, дуже багато працюю, ну бо я люблю гроші.
За що любиш свою професію?
За те, що я можу підлаштовувати роботу під життя, а не життя під роботу. Ну і насправді мені подобається спілкуватися з людьми, тому що всі, хто у цій сфері, вони насправді, більшість з них, більшість цих людей, вони прям максимально такі от активні, позитивні, цілеспрямовані. Тобто тут рідко зустрінеш якогось безділугу. <laughs> Це мені подобається.
Побажай чогось тим, хто обирає цю професію в Білій Церкві.
В першу чергу вірити у самих себе, не слухати тих, хто каже, що у вас не вийде, і просто от робити через свій страх.
Хочу побажати не зупинятися. Якщо у вас був токсичний замовник і каже, що у вас нічого не виходить, ідіть далі, вчіться, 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 робіть, і в результаті точно вийде. А замовники бувають пусічками, лапочками, і у вас буде любов.
Ну що, зізнавайтеся, хотілося би спробувати професію СММщика. Пишіть у коментарях, а ще пропонуйте своїх представників професій, яких ви би хотіли побачити на інтерв'ю. Дякую Ендорфіну за можливість знімати в такій гарній локації.